Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас у гостях Петро Шерстюк, адвокат, і його спеціалізація міжнародне та європейське право. Тема нашої зустрічі – Україна та євроінтеграція.
Доброго дня, Сергій Вікторович. Я дуже рад вас бачити. Дякую, що ви запросили. А тема, вона дійсно цікава для всіх і актуальна.
І перше питання. Що таке Європейський Союз?
Ну, Європейський Союз – це, по-перше, економічний союз. Головна його мета – це створення єдиного ринку. Ну і для цього передбачені певні принципи. Це вільне переміщення товарів, послуг, людей та грошей.
І одна у нас, да, буде євро.
Тобто
Ні, дещо інше. Євро – це є єврозона. Це е, країни, які в якості національної валюти і єдиного платіжного засобу обирають євро. Наразі є такі держави, як е, Угорщина, вона використовує форінти, е, ну і додатково євро. Або є така країна, як Чорногорія, вона не є е, членом Європейського Союзу, але вони використовують як національну валюту євро. А керують і підтримують, і регулюють євро Європейський центральний банк. Тобто це дещо інше.
Ірландія, вона е, має євро, чи вони фунти ходять?
Євро. Євро. Вони використовують євро.
І Брексит, е, вони не вийшли з Англією, да, з євро?
Ні. Ні, вони залишились частиною Європейського Союзу.
Бо дуже багато зараз я бачу, що у Ірландії наших українців, та я бачу, що в них там дуже потужно зараз є розвиток. Чому Англія вийшла із Євросоюзу? Навіщо? Що, що їй не сподобалось в Євросоюзі?
Ну, це дуже цікаве питання. Вони за, навіть зараз самі собі його запитують, а чому ж ми вийшли? Відбулася така цікава ситуація, що дуже багато бізнесу, особливо ай ті і консалтинговий, він вийшов з Англії і базується зараз у Голландії. Це обумовлено перш за все тим, тим, що Європейський Союз – це єдиний ринок і відсутні бар'єри. А якщо ми там поста-, вони, Англі-, з Англії постачають якісь послуги, товари, то вони повинні бути, пройти певні процедури, знову ж таки стандартизація, там, сплата ввізних митних платежів і так далі. А якщо б вони робили це в межах Європейського Союзу, то нічого цього не було б. І вони вільно оперували б у будь-якій іншій країні. Це, ну, це і є головна ідея взагалі Європейського Союзу.
А недоліки, які є, чому ж Англія і вийшла? Бо є Якісь недоліки?
Вони офіційно заявляють, що головною ідеєю і метою виходу з ЄС це суверенність. Вони вважали, що Європарламент і Єврокомісія має певні такі політичні важелі на діяльність Англії, з чим вони не могли погодитися. І дійсно є певні політики в Європейському Союзі, які є єдиними для всіх. І більш-менш всі країни повинні бути солідарними одна з одною при там зовнішньополітичних якихось рішеннях, відносинах. Англія захотіла бути в цих питаннях більш самостійними, тому вони і вийшли.
Електронна валюта коли буде застосована в Європі? Що ви можете сказати?
А, ну це, це цікаве питання. Є електронну валюту можна розділити на дві частини, як сі бі ді сі, валюта, яка випускається центральним банком, і є а, цифрові криптовалюти. Ось так, якщо говорити про сі бі ді сі, наразі лише йдуть розмови про розроблення цього електронного євро цифрового. А ось щодо криптовалют все дуже цікаво, тому що тридцятого грудня буде повністю в силі європейське регулювання МіКа. Вона регулює процес створення і діяльності криптокомпаній. Тому ця сфера економіки і фінансів буде дуже швидко і активно розвиватися. Або, можливо, вона і, і загине, тому що ніхто наразі не розуміє, як саме це регулювання буде працювати. Тобто буде дуже цікаво <laughs> в наступному році. Зараз біткоін сто п'ять. <laughs>
Е, Україна вже на шляху до Є С і, і деякі е, вже є кроки. Що ми зробили у цьому напрямку?
Перший такий головний крок України до ЄС був у дві тисячі восьмому році, коли на рівні парламенту українського і Європарламенту було узгоджена єдина позиція, що все ж таки ми будемо рухатися назустріч один одному. І в дві тисячі чотирнадцятому році ми підписали, всі знають, чули про це, асоціацію з Європейським Союзом. Ну це не є якийсь там документ, да, там меморандум, що каже, да, ми йдемо друг на другу, друг другу на зустріч. Це є певна дорожня карта, яка передбачає зміни як у законодавстві у всіх сферах. І там дуже багато доповнень, і ми зараз йдемо і виконуємо їх. І за офіційною інформацією, яку опублікував Мін'юст, у деяких сферах ми виконали більш ніж на вісімдесят чотири відсотки. А у деяких, ну, на жаль, ми ще там на, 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 на середині нашого шляху.
Чим корисна євроінтеграція нам і чи всі кроки вони нам будуть корисні?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що це для України є необхідним, але не з точки зору якоїсь там фінансової допомоги, там, контролю з боку Європейського Союзу. Ні. Це доступ на великий ринок. Великий платежеспроможний ринок більше ніж п'ятсот мільйонів громадян. І українські товари і послуги, вони конкурентно спроможні, і вони можуть ввійти на цей ринок і вільно. Європейський Союз це надасть. Повертаємося на а, принцип вільне переміщення товарів, послуг, а, грошей і людей. Перш за все, як ну, так схематично роз'яснити, що це означає, що якийсь товар, послуга, яка вироблена в країні А, вона може вільно продаватися в країні Б, і вважається, що вона вироблена з тими ж самими стандартами і відповідає всім вимогам, у тому числі і законодавчим. Тобто, якщо ви там виробляєте в, в Україні певний товар, сьогодні ви перед тим, як зайти на європейський ринок, ви повинні перш за все пройти там сертифікацію на відповідність там вимогам і так далі. То в Європейському Союзі, якщо б ми були її частиною, то вже факт отримання українських документів би означав, що ми відповідаємо всім необхідним вимогам. І ми вільно проводимо всі операції. Тому для нас саме це цікаво. Ми конкурентно спроможні.
По е, євроінтеграції у фармацевтів така програма «Фармбезвіз». Що вам відомо про це?
Я чув про цю програму. Ну, я її сприймаю як не євроінтеграцію, а як вирішення локальної проблеми уряду. Є певні потреби у ліках, негайні, у зв'язку з війною. Це очевидно і зрозуміло. У нас немає часу, щоб проводити складні там ліцензійні процедури, перевірки і так далі. Нам ліки потрібні вже зараз. Но доступ до такого, до таких ліків і такі послаблення будуть мати лише державні лікарні і закуповуватися за державний кошт. Це не має нічого спільного з євроінтеграцією.
Сказати, що «Фармбезвіз», який є, він не буде тим, яким ми, ми би хотіли би бачити, бо доступність вона буде тільки на державному рівні.
Ну, так, вона буде обмежена для, для бізнесу і для всіх інших, що є, <laughs> до речі, неприпустимим з точки зору європейського регулювання.
Бо важливо, щоб доступність і якість, то вона була на такому рівні, щоб ми могли це відчути не тільки в євроінтеграції, да, чи, а населення потребує теж у, у ліках від європейського гатунку.
Ну, так, так. Ну і це не конкурен... це перш за все ще конкуренція. Тобто не, не тільки от це, це вільний доступ на, до ринку, це ще й посилення конкуренції. Тому що українські виробники і рітейл, він фактично конкурує, не конкурує він один з одним. Все, цей ринок як вже поділений між гравцями, всі розуміють свою долю на цьому ринку і якось там іноді якимись там маркетинговими акціями змагаються один з одним. Но це не є конкуренція класична. А ось коли вже на ринок прийдуть гравці, які мають гроші, досвід, впізнаваємість серед населення, вони вже ж будуть намагатися вплинути на цей ринок, щоб його завоювати. А це конкуренція.
Тому нам потрібно теж наш ринок захистити, бо е, нам дуже потрібен експорт, а не імпорт. Да? Бо країна тоді розвивається, коли є надходження валюти. Якщо ми будемо імпортувати велику кількість, е, то ми будемо потім залежні. Тому нам потрібно мати як і експорт, так і імпорт. І це потрібно робити таким чином, щоб це було на користь населення в першу чергу.
Ну, я не погоджусь, тому що а, наслідки як для покупців пересічних конкуренція має саме зниження вартості і покращення якості надаваємих послуг. А український ринок, він вже є. Він створений, поділений, всі все розуміють. І розвиватися немає потреби і бажання.
Зараз застосовуються націнки і, і реєстрація оптово-відпускних цін у, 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 у виробника буде таким чином, що держава буде дивитися, які ціни у виробників за кордоном, тому контроль за ліками буде більш ретельніший.
Якщо чесно кажучи, це не є пропустимо, тому що держава втручається в приватні відносини, і, і ці відносини, вони, і ті умови, які ви зараз розповіли, вони впливають, в принципі, на певні фармацевтичні групи. Тобто хтось зможе виконати ці умови, а хтось ні. За, за рахунок об'єму. А це певна індульгенція така правова для певних гравців. Це неприпустимо.
Ну, всі так розуміють, що е, фармацевтична така галузь, там, де є надприбутки, і, і всі ну, ну, хочуть таким чином зробити, щоб це контролювати та десь там зробити е, певні умови для того, щоб не, не було, ну, завищення цін. Е, Ну, в цьому десь є сенс. Я, як власник фармацевтичної мережі, бачу ну, ну, в цьому і сенс з, з одного боку, а з другого боку, як ти кажеш, це нема такої конкуренції, бо з, з, з одної сторони є монополізація, і нам потрібно зробити таким чином, щоб ми мали конкуренцію як серед бізнесу, так і, і доступність ліків у населення.
Угу. Якщо б зайшли сюди великі гравці з інших країн, виробники, перш за все, минуючи якісь там незрозумілих посередників, яких там десятки, і вони змогли запропонувати ціну нижче, ніж то та, яка склалася зараз на ринку, це було б більш ефективно, більш дієво. А якщо ми вже говоримо про якісь там якусь справедливість, ну давайте тоді повністю весь цей процес виготовлення і вироблення ліків там пройдемо, проаналізуємо економічно. І зрозумію, де ж вартість формується.
На законному рівні потрібна відповідальність за якість цих ліків, бо зараз там держава каже, хто буде нести відповідальність за те, що у нас буде м- не сертифікована, ну, не зареєстрована та продукція, бо нам потрібно змінювати законодавство по лікам, бо там дуже все складно і зарегульовано.
Так. Да.
Тому, перш за все, щоб ми мали таку змогу, нам потрібно змінювати законодавство у фармацевтичній галузі.
<laughs> Є така, таке цікавий анекдот, що все винах... ви, всі винаходи робляться в С Ш А, виробляються товари в Китаї, а регулюються в Є С. І, і, да, і це певні такі складнощі дійсно створює. Коли все дуже зарегульовано, це зупиняє процес інновацій. І це факт. Зараз от, ми бачимо, як розвивається штучний інтелект дуже, дуже такими великими темпами. Зараз в С Ш А можливо робити з ним все, що хочеться, повністю, взагалі немає ніяких обмежень. А Є С, наприклад, ввів вже обмежені і є певні там галузі, у яких використовувати його неможливо. З точки зору, можливо, як громадянина, там, пересічного, то це круто, добре, це є певний захист, але з точки зору інновацій і розвитку технологій це погано. Ось тому в Україні, якщо проводити аналогію, то все ж таки необхідно надати більш волю, но е, контролювати саме відповідальність, посилити. Тобто, якщо ти робиш щось інноваційне, як ти так думаєш, добре роби, але якщо щось піде не так і хтось там постраждає, то відповідальності оминути не по-, не получиться. Так воно, на мій погляд, повинно роб-, працювати.
Петро, на твою думку, коли ми станемо повноправними членами Є С?
Членство в Є С на сьогоднішній день – це суто політичне питання, і коли і як вони його вирішать, нікому не відомо. Проте я впевнений, я вважаю, що саме так і потрібно робити, щоб Україна, перш за все, не тільки говорила, що хоче там долучитися і там до Європейського Союзу, а відповідати тим вимогам, стандартам захисту прав людини, якості виробництва, поваги до державних службовців, виконання державними службовцями своїх повноважень. Тобто вже зараз, а нічого нам не в цьому не зупиняє, вже імплементувати ці норми вже зараз в Україні. А вступимо, не вступимо, це питання вже інше. Повинні почати саме з себе і саме зараз. От я впевнений саме в цьому.
Дякую, Петро, за дуже гарну відповідь. Е, і останнє питання, яке би я б хотів би сказати. Е, українці як відчувають зараз євроінтеграцію на себе?
На жаль, в силу обставин війни в Європі дуже багато українців, більше шести мільйонів. Вони опинилися в новому для себе світі, без меж, без, я маю на увазі кордони, <laughs> фізичні кордони між державами, багато культурне спілкування, комунікації і так далі. А з іншого боку, вони стикнулися з більш суворим і відповідальним регулюванням. Я вважаю, що цей досвід, він є добрим, тому що люди, вони звикають до того, що є регулювання, є певні вимоги, їх потрібно дотримуватися. Це є добре. І вони вже якось от у цій парадигмі вони вже розвиваються. І коли вони повернуться до України, вони вже будуть сповідувати таку філософію, що ми готові виконувати там свої громадянські обов'язки, сплачувати податки і робити все, що потрібно, але знову ж таки ми будемо вимагати від держави і аналогічного підходу і до нас. Тому для українців, я вважаю, ось ці ем, визначені правила і умови, і зрозумілі, і передбачувані, це є добре.
Дякую, Петро, вам за інтерв'ю. Дуже цікаво.
Дякую вам.
Були суперечки. Ну, ну, я розумію, що це дуже, ну, важливо теж, щоб кожен мав, ну, свою точку зору.
Так.
А з вами був Сергій Гульвас, власник групи компанії «Експресмед» та «Миколаїв Фарм». На все добре.
Дякую, на все добре.